Народження Ісуса. Чи всі ми віримо, що Ісус народився? Якщо ми сьогодні беремо статистику світову, двадцять перше століття, вісімдесят процентів людей сьогодні не вірять, що Ісус взагалі був. вісімдесят процентів людей в світі, в загальному, в світі, в якому ми живемо, двадцять перше століття, кажуть, що Ісус є особа міфічна, особа, яка не народжувалася. п'ятнадцять процентів людей кажуть, що Ісус як особа історична, Він був, Він народився. Але лише п'ять процентів від загальної кількості людей сьогодні вірить, що Ісус Христос є Син Божий і Месія. До якого проценту сьогодні ми відносимося? Тут ми бачимо сім мільярдів людей. Із цих сім мільярдів людей вісімдесят процентів, тобто біля п'яти мільярдів людей, відкидують, що Ісус ніколи не був. п'ятнадцять процентів, тобто десь приблизно біля одного мільярда, кажуть, що Ісус був, але Він ніколи не був Сином Божим. Це була надзвичайна особа, історична особа, яка використовувалася з надприродніми силами, що він навколо себе мав певних учнів, які пізніше дали для нас християнство. І лише п'ять процентів, п'ять процентів, це всього-навсього п'ятсот мільйонів людей, навіть менше, від цілого загалу людей, які вірують, що Ісус Христос є Месія, Син Божий, що певного дня пророцтво, яке колись було дано для Адана, Адама і Єви ще в Едемському саду, стало реальністю. І від твого семені, тобто від жінки, без втручання чоловіка, народиться той ім'я, якому є Еммануїл, Бог з нами, Бог Спаситель. Чи сьогодні ми віруємо в це? Певного дня один з відомих історичних осіб, який проживає в Сполучених Штатах Америки, Бернард Рассел, говорить такі слова. Я сумніваюся, що Ісус як історична особа будь-коли існував. І навіть якщо Він існував, я відкидую Біблію як історичний документ. Я не зацікавлений минулим, якщо воно навіть і доказує, що особа Ісус з Назарету жив. Історичний доказ або біблійний доказ – це тільки певна гіпотеза, але не реальність. Чому я не християнин? Рассел, двісті одинадцята сторінка, восьмий параграф. Звичайно, така особа, яка береться судити Біблію, і виходить з таким висновком, відразу ставить себе в дуже незручне положення. Перш за все, видно, що така особа ніколи не читала Біблію докладно. По-друге, така особа ніколи не досліджувала, навіть не читала, не досліджувала Біблію докладно. Коли ми з вами вивчаємо Біблію, Біблія – це є книга, яка має в собі шістдесят шість незалежних одна від одної книг. І ці всі книги писалися в різні часи. Охоплення написання однієї Біблії, як ні одної книги в світі, бере в собі майже чотири тисячі років. Якщо перша особа писала цю книгу ще зразу після допотопний період, то остання особа, ім'я якій Йоанн Богослов, писала цю книгу в шістдесятих-сімдесятих роках після народження Ісуса. Ми бачимо, який глибокий проміжок часу розмежовував цих людей. Ці люди не знали один одного. Вони деколи проживали на різних територіях, в різних країнах, були під різними цивілізаціями, але основний їх напрямок було показати Месію, показати Христа. Якщо ми з вами вивчаємо Старий і Новий заповіт, ми побачимо сильну паралель. В Старому заповіті конкретно говорилося для тих вісімдесят процентів людей, які сьогодні відкидують, що Ісус і Христос як Месія, як Бог взагалі існував. Старий заповіт в деталях, в деталях показує нам, і ми сьогодні на цьому зупинимося, де народився Ісус, коли Він мусив народитися, в який час Він мусив народитися, які ознаки будуть супроводжуватися, що Він народився, хто будуть його батьки, яке місто, де Він народиться. І це все робилося щонайменше. Остання книга Михея, яка писалася приблизно чотириста років до народження Ісуса Христа. Перша книга, яка ми читаємо, це є книга Мойсея, яка писалася дві тисячі років до народження Христа. Конкретно показали в Новому Заповіті, де народиться Христос, хто Він є і як Він буде народжений. Сьогодні, власне, ми з вами подивимося на ці дані. Старий новий заповіт і новий заповіт. Якщо сьогодні старий заповіт ізраїльський народ дуже тримає і каже, що все, що в ньому написано, є істина, новий заповіт для нас, для християн, не для всіх євреїв, для християн, які є хри... як євреї, можливо, які є християнами, підтверджують в деталях, що сталося дві тисячі років тому в Єрусалимі. Перш за все, коли ми з вами читаємо перша Івана, перша голова, перший вірш. Один із любих учнів Ісуса Христа, який напише Євангелію, який напише свої послання, який дасть відкриття, яке ми називаємо Йоанна Богослова, що має бути з церквою на протязі двох тисяч років, що означає останній час, яким буде останній час, і що для нас означає цей час, в якому ми з вами живемо. Якщо ми з вами уважно читаємо Біблію, ми без сумніву можемо побачити, як Біблія на багато років наперед показала наш час і показала кожного, хто сьогодні читає Біблію і є в церкві. Перше Івана один один. Що було від початку, що ми чули, що ми бачили власними очима, що розглядали, і чого руки наші торкалися, про слово життя. Йоанн був покликаний як один із перших учнів Ісуса Христа. І зараз він як живий свідок, який народився в Галілеї, який був покликаний Ісусом на ниву Божу, буде казати те, що ми з вами читаємо. Те, що ми бачили власними очима. Він не передає переживання інших людей. Він не передає навіть переживання учнів, не каже те, що йому навіть сказав Господь зробити, якого, можливо, він ніколи не бачив би перед тим, як зустрівся з Христом. Він конкретно каже про себе. Те, що я бачив власними очима, те, що я розглядав, детальність його, чого руки мої торкалися, про слово життя. Як ми з вами уважно бачимо, слово написано з великої букви. Тут не просто сказано слово життя, це є логос, грецьке слово логос. І певного дня слово сталося тілом. То слово, яке перебувало в Бога, то слово, яке по команді цього слова був створений світ, те слово, по команді якого була створена людина, і зараз це слово стається тілом, тобто Ісусом Христом, і перебувало серед людей. Ми бачимо те ж саме слово, ім'я якому Ісус Христос, але який був в духовній епостасії своїй, зараз стається реальністю, бере на себе тіло і проживає разом з нами. Логос – це не просто слово. Грецьке слово «логос» показує на певну дію, на певну акцію, яке стає матеріальним, яке ми можемо бачити, яке ми можемо чути і до якого ми можемо торкатися. Власне, про це слово, про цей логос говорить Іван Хреститель. Один з відомих вченів, вчених свого часу, ім'я якому Іосій Флавій, єврейський вчений, дуже ортодоксальний єврей, який народився відразу після смерті Ісуса Христа, як історик пише такі слова. Це є той час, коли Ісус, як мудрий чоловік, якщо це буде законно кликати його чоловіком, жив на землі. Він був дверима надзвичайної роботи. Він вчив людей правди і як мати задоволення з цієї правди. Він притягував до себе багатьох, як євреїв, так і поган. Іосій Флавій, єврейський ортодоксальний історик, визнає Ісуса Христа як надзвичайну особу. Що означає для Іосія Флавія поставити на своїх сторінках як ортодоксального єврея, що він вірить в Ісуса? Це означає вичеркнути себе з ортодоксальних євреїв. Це означає вичеркнути себе з синагоги. Це означає піти проти тих, хто відмовився певного дня від Ісуса Христа. І першими від них відмовився Синедріон або відмовилися старші в Ізраїлі. Він як історик приходить до факту, що він не може ігнорувати цього факту. Для нас Іосій Флавій є дуже важливий тим, що дехто може сказати, що його хтось підкупив, що йому дали певні гроші, що він так спеціально висвітлив на сторінках своєї історії, показав Ісуса як особу історичну. Ні, він ризикував своїм життям, він ризикував своєю кар'єрою, він взагалі ризикував іменем історика. Але він для нас показує те, що Ісус є Месія, що Він є Христос, і Він стверджує, що це не була просто особа, тому що я навіть не маю права назвати її, цю особу, чоловіком. Народження Ісуса. Коли ми з вами вивчаємо історію про народження Ісуса, ми завжди чуємо слово, що на небосводі появилася певна зоря. Матвія два два. Відкриємо ваше Євангеліє, хто має, хто слідкує за плакатом, слідкуємо Матвія два два. Сказані такі слова. Бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитись йому. Грецьке слово «сотера», яка показує не просто про зірку, сотера – це зоря, яка рухається. Зоря, яка рухається. І зараз, власне, сказано про таку зорю. Коли ми з вами вивчаємо Старий Заповіт, а, власне, четверта Мойсея, четверта Мойсея, двадцять четверта голова, сімнадцятий вірш. Мойсей писав цю книгу дві тисячі років тому, і що саме цікаво, він занотував факт, який не персонально був сказаний йому, а який був персонально сказаний Валааму, язичному пророкові, який не належав до ізраїльської нації, який певного дня прийшов, щоб проклясти ізраїльський народ. Валак, моавський цар, нанімає цього пророка, щоб той прокляв ізраїльський народ. І зараз ми побачимо, що, власне, скаже Валаам в своїм пророцтві. Четверта Мойсея двадцять чотири сімнадцять. «Я бачу його, та не тепер, дивлюся на нього, та він не близький. Сходить зоря он від Якова, і віднімається берло від Ізраїля. І ламає він скроні Моава та черепа всіх синів Сифа. Сходить зоря від Якова». Знову вжито то саме грецьке слово сотера, та зірка, яка рухається. Язичним пророком, який пройшов, прийшов, щоб проклясти ізраїльського народа, дві тисячі років до народження Ісуса Христа було сказано, що на небі мусить появитися зоря Сотера. І ця зоря мусить рухатися, то не буде просто наднова зоря, як дехто каже. Це буде зоря, яка буде рухатись, і вона буде рухатися, власне, в тій місцевості, її буде найкраще видно, де має проживати майбутній Месія. Коли ми з вами вивчаємо Старий Заповіт, вивчаємо четверту книгу, четверту книгу Мойсея, тут ми бачимо те, що є написане. І це написане було на багато років до народження Ісуса Христа. Ніякий вчений сьогоднішнього дня не може відкинути цього факту. Те, що було написано ще за дві роки до народження Христа. Більше того, коли ми сьогодні звертаємося до сучасної науки астрономії, астрономи нам показують в точності до декількох днів, що, власне, така зоря була. І така зоря була найкраще, де її було видно, де вона мала, де, де вона проходила по своїй траєкторії, і де її найкраще було видно, це було місто Вифлеєм. Сьогодні ми можемо відкрити журнали, які є, власне, які працюють з астрономією, і можемо знайти те, що було, нам, було бачено на небосводі дві тисячі років тому. Цар Ірод. Особа історична. Ніхто сьогодні не відкидує царя Ірода. Всі ми знаємо, що така особа була. Але чомусь, на превеликий жаль, ми сьогодні відкидуємо Ісуса Христа, який народився в час, коли на землі панував цей жорстокий цар Ірод. Якщо ми з вами вивчаємо історичні документи, ми побачимо, що в Ізраїль цар Ірод до свого народу чи в своєму народі в Юдеї, він був відомий як надзвичайний, надзвичайний будівельник. Певного дня він побудував, відновив храм. Храм, який був знищений багатьма народами, нищився багатьма народами. Востаннє він був знищений Римом. І зараз цей цар Ірод відбудовує храм для своєї слави. І він навіть того не розуміє, що багато тисяч років було сказано про нього, що він відбудує цей храм, і в цей храм прийде не він. Не для себе він його будував, він його не закінчив будувати. Закінчив будувати його син.
Але цей храм він будує для того, ім'я якому є Ісус Христос. Особа історична. Ірод будує храм. Історично доказано, такий храм є. Ми читаємо про його будівництво, і вершиною його будівництва була не цитадель, де збиралися царі, а якраз це був храм Соломона, який був відновлений, який рахується сьомим чудом світа. І він його хотів посвятити для себе, глибоко навіть не усвідомлюючи, що він виконує пророцтво, яке було сказане ще дві тисячі років до його народження, що він побудує храм, в якому він не буде. І він таки не був в цьому храмі. Храм закінчував будувати, як я казав перед тим, його син. А в цьому храмі, по-правдивому, коли війде в останні дні свого життя, війде в нього при всій своїй славі цар Салиму Ісус Христос. Матвія два один. Народився Ісус за днів царя Ірода. Місце народження – Віфлеєм. Знову ж читаємо два один Матвія. Народився ж Ісус у Віфлеємі юдейськім. Віфлеєм – місто відоме, воно існує на сьогоднішній день. Приблизно сорок кілометрів воно знаходиться на північний захід від міста Єрусалим. Невелике місто, місто, яке є, місто, яке існувало, існувало на протязі багатьох років. Як ми уважно вивчаємо старий заповіт, нас зараз не цікавить те, що є сказано конкретно в новому заповіті. Ми кажемо, як старий заповіт показує нам про те, що є написано в новому заповіті. Пророцтво. І зараз, коли ми відкриваємо з вами книгу Михея, книга Михея, п'ята голова, перший вірш. Книга Михея, п'ята голова, перший вірш. Михей діяв на арені духовній приблизно сімсот сороковий рік, сімсот десятий рік до нашої ери. Він сам по професії своїй був пастух, діяв в дні царя Єзекії, одного з найкращих царів після розділеного царства Єзекія, який дуже близько стояв до Бога. І ми читаємо, що він каже. За сімсот років до того, як Віфлеєм стався відомий на цілий світ. І ти, Віфлеєме Єврате, хоч ти малий у тисячах Юди, із тебе мені вийде той, що буде владика в Ізраїлі. Сьогодні про Віфлеєм знають всі. Тоді, коли про нього говорив Михей, Віфлеєм було забуте місце. Певного дня воно стояло на арені, про нього говорило, тому що в ньому народився цар Давид. Але він дуже мало проживав в цьому місті. Пізніше це місто стирається з історії фактично, десь йде на, на останні плани історичних подій. І за сімсот років до народження Христа Бог каже до людини, яка пасла вівці на Вифлеємських полях, запиши. І він записує слова, які на сьогоднішній день для кожного християнина є дуже відомі. Всі ми сьогодні знаємо, що таке є Вифлеєм. Сьогодні ми всі знаємо, що у Вифлеємі родився Ісус. Але перед тим, як він мав народитися, бідний пастух через відкриття Боже, невеликий вчений, а бідний пастух через відкриття Боже записує слова, які пізніше попадають до Божого царя Єзекії, який вносить їх у Божу книгу, і через сімсот сорок років ці слова стануть реальністю, а той, хто не вірить, хто належить до тих вісімдесят процентів людей, аж ніяк не може нічого сказати проти цього міста, проти Ірода і проти зорі, яку певного дня бачили люди і записали про неї. Мудреці зі Сходу, Матвія два один. Ми читаємо цю історію Матвія два один. І ось мудреці прибули зі Сходу до Єрусалиму. І, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан і миро. Якщо ми з вами вивчаємо Ісаю, один з найвідоміших пророків Старого Заповіту, самий авторитетний пророк для ізраїльського народу, він в шістдесятій голові, шостим віршом Ісая, шістдесята голова, шостий вірш, який для сучасного вченого дуже тяжко зрозуміти.
Скаже слова.
Він в деталях буде казати, звідки прийдуть люди, що це будуть за люди, що вони принесуть, як вони прийдуть до Єрусалиму, і чому з Єрусалиму вони підуть до Віфлеєму. І це було сказано за сімсот років до народження Ісуса. Я ще раз кажу, що новий заповіт для ізраїльтян абсолютно нічого не має спільного зі старим заповітом. І писався в проміжку майже чотириста років до нового заповіту. Так що підтасовки абсолютно ніякої не може бути. Манускрипти, які ми з вами сьогодні читаємо, Qumran Community, які були знайдені, ці манускрипти були знайдені ще до народження Ісуса Христа. Самі останні манускрипти. Як ви можете сперечатися з тим, що було зроблено і сказано ще до того, як воно сталося? Як воно сталося? Що ми з вами читаємо Ісая, шістдесята голова, шостий вірш. Ісая, шістдесята голова, шостий вірш. Безліч верблюдів закриє тебе, молоді ті верблюди, з міді і ефи. Усі вони прийдуть із Шеви, і носитимуть золото і ладан, та хвали Господні звіщатимуть. Ми, власне, бачимо те, що ми читали перед тим, хай цей вірш стоїть. Перед тим ми з вами читали, і ось мудреці прийшли зі сходу до Єрусалиму, відчинили скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан і миро. Перш за все, чому не принесли цих три дари – золото, ладан і миро?
Чому не було принесено щось інше? Чому не тільки золото принесли, діаманти принесли? А чому іменно було принесено золото, ладан і миро? Перш за все, це свідкує про те, що в Віфлеємі не народилася проста особа. Якщо просто народився цар, і саме надзвичайний, по традиціях того часу, золото собою символізує царський почин. Але при чим тут є те, що вони принесли ладан і миро? А ладан і миро свідкує з вами про первосвященника і пророка. В старому заповіті, коли особа посвящалася на царство, для неї, для неї давали золоту корону, в знак, що це є цар. Коли на служіння йшов первосвященник, для нього давали миро. Коли йшов пророк, пророчий слід ішов з ладаном. І зараз ми бачимо не чисто випадково ці мудреці, це були не просто мудреці, принесли золото, ладан і миро. В їхні серця глибоко було положено Святим Духом, а це було ще сказано за сімсот років до народження їхнього, коли вони прийшли до Єрусалиму, щоб принести ці дари, що у Віфлеємі не народився просто цар, що у Віфлеємі народився первосвященник і пророк. І коли ми з'єднаємо ці три офіси разом, цар, первосвященник і пророк, ми не получимо з вами просту особу. Це не буде проста особа. Це не буде особа, яка сьогодні царює, це не буде сьогоднішній президент, це не буде навіть якийсь сьогоднішній великий пророк, це не буде сьогоднішній якийсь великий первосвященник. Коли ми поєднаємо з вами ці три особи, вони аж ніяк не можуть поєднатися в одній особі на землі. Це показує нам то, що у Віфлеємі народилася Божа особа, ім'я якій Ісус Христос. Звідки прийшли ці люди? Якщо ми з вами вивчаємо ці міста Мідія, Ефа і Шева, вони відповідають на сьогоднішній день Персії або розділеному Іракові і Іранові, відповідають е, певні, певній частині Африці і також відповідають Індії. Мі- Країни, які на сьогоднішній день існують. Якщо ми з вами би подивилися детально на ці країни, Персія, Ефіопія і Індія, і вивчали історичні дані, які були, велися цими країнами, ці країни надзвичайно історично сильні. І Індія, і Персія, і Ефіопія. Якщо, можливо, інші країни ще в той час навіть і не існували, такі країни, як де ми з вами живемо, вони навіть не існували, але Ефіопія – це надзвичайно сильна, сильна країна, яка існує і по сьогоднішній день своїми історичними даними, далекими даними.
Що таке Персія? Я думаю, для всіх нас є відомо, наскільки є старою Персія, розділений Ірак і Іран. Що таке Індія? Ми також не будемо з вами сперечатися, що таке Індія, і тим більше, як ми би вивчали їхнє глибоке історичне минуле. І всі вони нам показують, що рівно дві тисячі років тому історичні дані показують, що це не були просто мудреці, але це були царі, тому що царі в той час кликали також мудрецями, які вивчали певні історичні документи. А як ті історичні документи ізраїльського народу опинилися там? Ми знаємо, що це була стара Вавилонська імперія, яка, власне, охоплювала ці три країни. І ці історичні документи від самого Ізраїлю лишилися в цих країнах. І мудреці або царі вивчали ці історичні документи. І зараз вони зрозуміли, коли появилася надзвичайна зірка, що означає ця зірка. І почали вивчати ці історичні документи, які ізраїльтянами було лишені для них ще майже півтори тисячі до народження Христа. Незалежні народи, сильні народи. І на сьогоднішній день, коли ми вивчаємо історію цього народу, записано істориками, що дві тисячі років тому і від Ефіопії, і від Персії, і від Індії прийшли люди, які вирушували з інших, з різних напрямків і прибули в той самий день у місто Єрусалим і зустріли Ірода, якому вони засвідкували перші, що тут має народитися той, ім'я якому Христос, який має восісти в тому надзвичайному храмі. Якщо ми сьогодні би приєдналися до тих вісімдесят процентів людей, ми сьогодні аж би ніяк не могли би відкинути слова Єремії тридцять один п'ятнадцять. Слова Єремії тридцять один п'ятнадцять, які говорять так, Єремія тридцять один п'ятнадцять. Чути голос у Рамі, плач та ридання гірке. Рахіль плаче за дітьми своїми, не хоче потішена бути за діти свої, бо немає їх. Хто така Рахіль? Хто така Лія? Це є родоначальники ізраїльського народу. Чого вони плачуть? Якщо ми з вами вивчаємо зараз Матвія два шістнадцять, уважно порівняйте цей вірш, Матвія два шістнадцять. Матвія два шістнадцять. Ми з вами такі читаємо слова. Спостеріг тоді Ірод, що ті мудреці насміялися з нього, та й розгнівався дуже, і послав побивати у Віфлеєм, і по всій тій околиці всіх дітей від двох років і менше, за часом, що його мудреців випитав. Рахіль плакала за дітей, яких вона ще не мала. Мати ізраїльського народу плаче за тих дітей, які мають загинути від рук Ірода, царя юдейського, і мають загинути по тій тільки причині, що він не є великий будівельник, який приготовив храм. Він будувався, він боявся, що в цьому храмі має восісти той, кому прийшли поклонитися великі царі Сходу.
І ми бачимо, як ще за багато-багато років до народження Ісуса уже було сказано, що в околиці Вифлеємській буде вибина велика кількість дітей від віку двох років і менше, і що Рахіль не може бути потішена, як не може бути потішена ні одна тут сидяча мама, яка би бачила страждання своєї дитини. Ніхто не може зупинити Рахіль. Якщо ми сьогодні з вами уважно вивчаємо старий заповіт, ми аж ніяк не можемо ігнорувати ті факти, які збулися на сьогоднішній день сто процентів. І якщо особа, як Рассел, на сьогоднішній день говорить, що я не цікавлюся Біблією, така особа просто відкидує від себе живого Бога, відкидує існування живого Бога і поведе свою дорогу прямо в місце, яке ми називаємо пекло, ад або Шеол. Ісус народився. І Він не просто народився, Він жив. І це не була просто особа, це сталося слово тілом, ім'я якому Ісус Христос. І сьогодні тих п'ять процентів, які вірять в Месію, вони з ним певного дня зустрінуться. Вони його будуть бачити, і вони можуть його бачити сьогодні. І сьогодні побажання мого серця, щоб Ісус Христос не лишився для вас як просто особа історична, щоб Він не лишився для вас як особа міфічна, а щоб на сьогоднішнього дня ця особа, яка дві тисячі років народилася у Вифлеємі, була для вас особою реальною, яка каже, що я духом своїм можу жити в моєму і в твоєму серці. Чи сьогодні ми маємо такого Христа? Чи сьогодні ми живемо для такого Христа, який не просто народився, який прийшов, щоб померти, а пізніше перемогти смерть і своєю смертю відкрити нам дорогу до вічності, яку Він для нас приготовив там в небесах. Хай Господь станемо всі і прославимо нашого Господа.